Вітаю вас в майстерні. Про тонер пару слів вже було, переглянути можна за посиланням. Сьогодні розповім про фотобарабани. Щоб задовольнити потреби замовників, компанія Static Control має в своєму асортименті фотобарабани різного класу. Фотобарабани Elephant – це барабани економ-класу. Мають високу якість друку за прийнятну ціну. Виготовляються на широку лінійку картриджів. Незважаючи на те, що це економ-клас, кожна партія проходить контроль якості. Фотобарабани Green – ці барабани класу стандарт. Найкраще співвідношення ціни та якості. Відбитки на цих барабанах мають чудову насиченість. Виготовляються на широку лінійку картриджів. Кожна партія проходить контроль якості. Фотобарабани Odyssey – це вже преміальний клас. В ідеалі використовувати з тонером та компонентами Static Control, а також з оригінальними компонентами. Якість друку не змінюється до кінця циклу фотобарабана. Далі фотобарабани від компанії MAKKON. Почну з новинки – фотобарабан з фіолетовим покриттям. Це барабан з маркуванням Long Life. Фотобарабани мають покращений шар напилення. Вони відпрацюють в 2-3 рази довше за звичайні. Виготовляються на широку лінійку картриджів. Втік, соромиться. Маркування HD свідчить, що це гарячі фотобарабани, які забезпечують високу щільність друку, і як наслідок зображення насичене чорне, але при цьому збільшується і витрата тонера. Виготовляються на широку лінійку картриджів. Фотобарабани без додаткового маркування від MAKKON – це економ-клас. Чудово підходить для випадків, коли під час кожної заправки картриджа необхідно замінювати фотобарабан. На цьому і весь короткий огляд фотобарабанів від Static Control та MAKKON. Запрошую вас підтримати це відео вподобайкою, а канал підпискою. Дякую за увагу, усім мирного неба!